Чи можливо жити е, на мінімальну зарплату в Україні?
Можливо!
Ні.
Ні, стовідсотково ні.
Можливо, але дуже погано жити так.
Можна взагалі тоді
І не рекомендую, не рекомендую.
Ну, дивлячись, яка мінімальна, якщо вона буде підвищена мінімальна, то можливо.
Ні, ж- виживати можна, жити ні. Отак.
Стремитися до все ж таки кращої. <laughs> Так, так.
Наприклад, ціни на квартири, яка зарплата, і це все, ну, люди піднімають, щоб вижити так само.
Неможливо.
Ми всі ціни в магазині бачили, і тому дуже,
З нашими цінами, так, це неможливо. Комунальні послуги, м, магазин і так далі. Це неможливо.
дуже хочеться, щоб у нас рівень мінімальних зарплат був набагато вищий і щоб люди могли собі більше дозволяти.
Якщо е, це у десь у е, не, не, не у місті, то можливо, якщо є якась своя м, е,
Хатина, земля, і так далі.
хатина, земля і так далі. Так, да, це
Але все залежить насправді від людей, бо ну, це такий, таке коло замкнуте, того що ну, все залежить одне від одного.
Пиши свою думку у коментарях, а найкраща ідея для відео отримує тисячу гривень.